Я вас вітаю, дорогенькі мої. Давайте сьогодні подивимось. Давайте зараз подивимось, які поради дає Всесвіт на ці найближчі дні. На що потрібно звернути увагу? Буде два варіанти. Загадайте, будь ласка, або перший, або другий. Два варіанти. Так. Можна поставити на паузу і вибрати свій варіант. Ну що, давайте перший. Порада подумати. <laughs> Подумати і вимкнути емоції. Так? Можливо, виникають якісь події в житті, коли потрібно жити головою. Включити все ж таки розум, виключити наші жіночі емоції, да, які інколи, ну, буває, дівчата, погодьтеся, інколи і заважають нам жити і приймати правильне рішення. Да? Ситуація потребує такої тверезої думки. От зараз від вас, можливо, не ситуація, можливо, якийсь період життя у вас, знаєте, такий, можливо, такий емоційний сильно, і потрібно просто заспокоїтися і розуміти, що все буде добре, просто потрібно трошки почекати. Да? О, підказочки випадають. Давайте ще декілька додаткових карт візьмемо. Підказки, поради, на що потрібно зараз звернути увагу. На що потрібно зараз звернути увагу на найближчі дні. Да, ви бачите? Дивіться, подумати і не звертати увагу дійсно на все, що негативне, можливо, да, приходить ззовні, або на всі такі нападки, які приходять ззовні, просто бути впевненою в собі, да, от як на карті сидить дівчина в такому, да, в позі медитації, вона створила навколо себе такий енергетичний шар, вона відчуває себе захищеною, ну, їй, в принципі, байдуже, <laughs> тому що вона знає, хто вона, що вона, яка енергія в неї є, в принципі, все буде добре, <laughs> тому що відбивши всі ці напади, скажімо так, да, можливо, життєві або, можливо, ще від когось, людина звільняється. Людина звільняється і звільняє свою енергію і рухається далі просто переможцем. Але для всього цього потрібно спочатку звільнити свій розум, да? Вимкнути емоції, зосередитися на собі, на своїх справах і просто почекати того моменту, коли можна буде, скажімо так, вирватися, да, назовні. Давайте я ще одну карту. Висновок. Да? Висновок. Угу. Ну, знаєте, тут можна з двох сторін розглядати. Або проси і отримаєш, або коли ти щось віддаєш комусь, да, то будеш, ну, типу там, що віддаєш, те й будеш отримувати, у відповідь. Тому думки і діяння мають бути правильні, чисті і ставитися до всього, не тільки до людей, да, а до свого життя, там, до Всесвіту і до себе потрібно так, як ти хочеш, ну, скажімо, щоб ставилися до тебе. Да? Стався до людей так, як хочеш, щоб ставилися до тебе. Люби себе і будеш отримувати у відповідь. Прекрасний розклад. Давайте тепер другий варіант. О, можливо, ви зараз знаходитеся в якомусь відчаї, да? Або, можливо, були у якомусь відчаї, можливо, шукали, або зараз в пошуку кращих шляхів, та, кращих варіантів, кращого життя. Довелося, може, десь звідкись піти, да, в пошуках чогось кращого, там, де було погано. Але вам допомагають. Потрібно слухати себе, слухати свою інтуїцію, дивитися на підказки і, як то кажуть, Бог виведе. Давайте ще карти підказки візьмемо. Так, є вихід, бачите? Є вихід, і так само вихід, ви можете знайти його самі. Тобто сходинка, да, до перемоги, вона є у вашій голові. Тобто ви людина, яка може знайти цей вихід, да? У вас, в принципі, все для цього є. Потрібно просто, звісно, взяти себе в руки, да, розібрати там ці всі думки по поличках, да, щоб, ну, не було такої каші в голові. І, можливо, в деякий момент розслабитися, да, і довіритися, да, от момент довіритися. От, і вихід буде знайдено 100%, тому що тут ви переможець або переможниця. Да?
Так, і карта ще одна, як висновок. Ви контролюєте свої емоції самостійно. Ви все можете. Ви людина повна, да? Ну, як, самодостатня. Король чаш, людина, яка може, <laughs> бачите, а тут король пентаклів доповнює, людина, яка може і прийти на допомогу, і людина, яка може поспівчувати, людина, яка розуміє інших людей. Да? Класна карта. Ви бачить вас всесвіт на такому певному рівні, да? Так тримати, що називається, все буде добре. Прислухайтеся до себе, прислухайтеся до своїх почуттів. Да? Можливо, тут ще йде мова про контроль своїх емоцій. Якщо бувають такі моменти, да, от, якщо повернутися на цю карту, подивитися, що бувають такі моменти, да, що хочеться все кинути, хочеться там психанути і піти десь шукати іншої долі, то потрібно, да, просто включити свій мозок, включити холодний мозок і контролювати свої емоції з вірою в те, що все буде добре, те, що у вас достатньо знань, да, достатньо мудрості для того, щоб вийти переможцем з цієї ситуації. Класні розклади, супер. Дуже дякую, що додивились до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Далі буде.